Ви знаєте, все, що треба знати про особливості громадської діяльності в Харкові та області, це місце, в якому ми проводимо ці зйомки. Це розбитий будинок культури, який символізує, мабуть, відношення нашого ворога до наших можливостей разом збиратися, гуртуватися, як вони намагаються зруйнувати нашу громадську діяльність, освіту. Але, незважаючи на це, ми продовжимо працювати для того, аби об'єднувати все більше і більше патріотичних людей, патріотичних молодих людей довкола себе, давати їм мотивацію і допомагати їм розвиватися і ставати тими людьми, які зможуть відбудовувати цю країну. Для мене молодіжка – це сім'я.
Це наш колектив, наша, можна сказати, навіть родина.
Це третя родина.
Напевно, сім'я.
Зараз це сім'я.
Молодіжка для мене – це люди, з якими ти шукаєш сенс в хаосі війни.
Потрапивши в молодіжку, я зрозуміла, що я потрапила в команду однодумців, які розділяють мої цінності.
Ну, найяскравіший захід була тактична медицина. Нам тренінг проводив дуже фаховий тренер, а найяскравіше враження було, як ми рятували людей на сценаріях. Це адреналін, витягуєш з джипа на ноші, рятуєш, і сам процес дуже і дуже інтересний. Це необхідні знання в нашому місті. Коли є постійна загроза, то ти маєш знати, як запобігати цьому.
Також мені дуже запам'ятався тренінг з психологічної допомоги, там, де багато учасників нашої організації поділилися особистим болем, поділилися тим, що їх турбує.
Поїздки у Холодний Яр. Це якраз таки був незабуваємий момент, і можна сказати, що багато чого звідти можна було почерпнути.
Святобокс, тому що це можливість принести тим дітям, що хочуть дійсно свят. Колись я сам чекав Святого Миколая, зараз приємно інколи їм бути.
Це була поїздка в Холодний Яр. Дуже було приємно з'їздити з колективом, якраз трохи познайомитись, більше друг друга пізнати.
Найяскравіший захід у нас був в Дергачах, де ми облаштували простір для дітей прифронтових громад. І ми везли до них подарунки, ми запросили аніматорів, ми облаштували цей простір так, щоб там було безпечно, щоб діти могли приходити, гратися, навчатися. І насправді, коли ти їдеш, ти до кінця не розумієш їхню реакцію, бо ці діти стільки пережили, в них вкрали це дитинство. А коли ти бачиш їхні величезні очі від подиву, і вони біжуть тебе обіймати, це настільки зачепило, це було Дуже класно, і ми дуже раді, що ми робимо таку класну справу.
Найяскравішим заходом, мабуть, була поїздка в Херсон. Мене найбільше здивувало це стійкість людей, які там знаходяться. Немає ніяких відкритих магазинів, аптек, нічого не працює, але херсонці стоять, живуть і вірять в нашу перемогу. Також мені дуже запам'яталися наші освітні заходи. Це серія тренінгів із шведськими партнерами, поїздка в Чорногорію. А ще в мене була ця академія політичного лідерства і куча всього.
Наша організація дуже змінилася за часи війни. Трошки важко спостерігати за тим, як ми втрачаємо свою дитячу безпосередність з приходом війни. Але з іншого боку, ти розумієш, наскільки мудрішими стали учасники організації, наскільки по-новому ми подивилися на наші цінності і на пріоритетні напрямки розвитку нашої країни, нашої організації, нашого міста.
Хтось став більш жорсткіше, хтось став волонтером, не дивлячись на те, що не планував ним бути, хтось став військовим. І врешті-решт ми так чи інакше намагаємося в правильне джерело пустити ці зміни.
Я доєдналася до харківського осередку вже під час війни, коли повернулася в рідне місто. І це настільки крутий харківський вайб цієї молоді, незламності. Тут дійсно відчувається цінність життя навіть під час війни.
Я потрапила в молодіжку під час повномасштабного вторгнення. Мене зацікавила їхня діяльність тим, що постійно я бачила, що ці люди волонтерять. І коли я прийшла вже в цю саму організацію, я побачила, наскільки люди співпрацюють між собою, допомагають військовим, і почала до них долучатися.
Це впевненість у завтрашньому дні не вистачає. Дуже часто у нас складаються такі ситуації, що ми плануємо якийсь захід, але через певні трагічні обставини ми його не можемо провести. І це досить складно з точки зору організації заходів.
Не вистачає того життя, яке було до війни.
Офлайн заходів.
Масових заходів.
Ви знаєте, є одне таке повідомлення, яке в нашому чаті приходить найчастіше, в чаті Солідарної молоді Харкова. Це повідомлення, чи всі живі. Одразу, як я бачу, що в місті відбулися якісь вибухи, я пишу це повідомлення і з дуже великою надією чекаю кожного плюсика, чекаю кожного повідомлення від кожного учасника. І найстрашніше, коли тобі телефонує учасниця або учасник організації і каже: «Даша, в мене вибило вікна, в мене подряпані коліна, приїдь, будь ласка, забери мене».
Ти сидиш і чекаєш кожного плюсика, хвилюєшся за те, чи справді з усіми все добре.
Тоді ще 14 жовтня, день створення УПА, здається. Тоді був захід великий, ми всі йшли колоною. Для мене це було відчуття, єдиний такий пазл в єдиному механізмі, в єдиній картині, коли ти йдеш і Поруч з тобою твої однодумці, коли ти відчуваєш, що ось вони поруч, у вас своя атмосфера, такий свій вайб, як кажуть. Да.
Немає когось найяскравішого та найулюбленішого спогаду, оскільки кожен захід є по-своєму особливим та по-своєму яскравим.
Найяскравішим спогадом для мене є такмет, який нещодавно проходив. Ми до нього дуже довго готувалися. Для того, щоб все пройшло більш реалістично. Ми ходили по секонд-хендах, шукали собі одяг, який на нас потім розрізали, розривали. Все це дуже проходило реалістично. Ми і кричали, і зривали турнікети, і мотали один одного, витягували з машини. І коли ми пройшли весь цей тренінг, тренер нам сказав, що з нас вийде дуже крутий евакуаційний загін.
Яскравих спогадів було насправді багато, але я впевнена, що найяскравіший спогад у нас ще попереду. У всіх нас, у всієї нашої країни, і ми його всі дуже чекаємо.